Це друга частина відео, продовження про гамак "Кабан" і тент "Крило". В цьому відео я буду показувати вам, як цей гамак встановити як намет. Ось бачите, я вже зачепив тут все. Тут ви можете побачити ось таку змію. Чи сосиску, як вам більше подобається. Отже, ось цей чохольчик, який йде в комплекті, називається Snake Skin. Тобто як шкіра змії типу. Для того, щоб дуже швидко скласти гамак. Там, до речі, він відразу разом з москітною сіткою і відразу разом з тентом. Зараз ближче покажу вам, що я тут зробив. Все те саме, що у попередньому відео. Все те ж саме, всі вузли ті самі. Вузол гарда, система Ring Lock. Зачеплено все так само, без змін. Широка стропа чотири сантиметри для того, щоб не пошкодити кору дерева. А залишки ось цього шнура обкрутив навколо стовбура, щоб по полу не тягалося. З цієї сторони така сама історія. Важливим моментом є те, що виробник пише, що коли встановлюєш ось цей гамак як намет, тобто на землю, то з однієї сторони висота повинна бути приблизно вісімдесят сантиметрів зі сторони голови. Бачите, тут а, жовтий шнурок, отже, для мене це голова. Тобто тут десь приблизно вісімдесят сантиметрів. А зі сторони ног приблизно сорок. Тобто, звісно, в мене, бачите, стропа вище, але нав'язав я ось тут. Тобто десь приблизно сантиметрів сорок, я думаю, я правильно все вирахував. В наборі до гамака йшла інструкція, вам я її забув минулого разу показати, так покажу цього разу. Ось бачите, москітна сітка, подвійне дно, розмір, snakeskin для упаковки, два бігунки на зіпері, підвісна кишеня, рівно спати по діагоналі. І ось малюночки для того, щоб мандрувати на велосипедах, кемпінг, знову велосипеди, щось якийсь трекінг з заплічником і так далі. Seven Gear, Enjoy the Hike. Раніше бренд Lisostep називався Seven Gear. Спорядження для туризму, гамаки, тенти, розроблено туристами і виготовлено в Україні. Ось трішечки про вузол гарда, так, система Ring Lock. Два кільця затискають шнурок між собою, це вузол гарда. Дозволяє якісно натягнути гамак. Я погоджуюсь. Для зручного сну розміщуйтесь по діагоналі. Правильно. Гамак оснащений москітною сіткою на блискавці і подвійною підвісною, вибачаюсь, кишенею.
Використовуйте вузол самоскид, якщо бажаєте не використовувати гачки або інші карабіни. Це знизить вагу майже на шістдесят грамів. Про це я вам у попередньому відео у першій версії так сказав, в першій частині. Старайтесь вішати гамак горизонтально та рівно віддалено від двох опор. Використовуйте тент або пончо-тент в якості даху. На нашому сайті знайдете різні види тентів. Ось така от невеличка приємна інструкція. Тут тільки з однієї сторони щось написано, це я вже десь забруднився. Отже, переходжу до встановлення гамака намета. Ось так, друзі, буде виглядати гамак-намет, якщо встановити його як намет. Насправді потрібно було більше покласти його на землю, але щось я так не зробив. Але, в принципі, можна ще більше покласти його на землю, і в цьому нема нічого такого. Ось так це діло виглядає. Тобто, як його покласти нижче? Опустити нижче, в мене тут просто два дерева. Вони одно від іншого не дуже далеко розташовані. Це просто для того я зробив, щоб показати вам, як це працює. Бачите, тент крило я трішечки від'єднав. Він був ось тут причеплений от сюди до кільця. Від'єднав, причепив його вище. Можна регулювати висоту як хочете, як вам більше подобається. Там ми бачимо москітну сітку. Відповідно, ось тут висота нижча, менша, тут ноги, тут вище, відповідно, тут голова. Як сюди залізти? Дуже просто, шановні глядачі. Шукаємо, де в нас тут наша з вами блискавка. Відповідно, її ми відкриваємо. І ось, будь ласка, наше чудове, широке і класнюче спальне місце. Для того, щоб сюди присісти, мені потрібен каремат. За ним я зараз і сходжу. Ну ось, друзі мої, я і всередині. Що приємно, ой, кіт мій, бачите, он сидить. Що тут приємного? Приємно те, що можна, ось бачите, там, де я зачепив верхню частину цього намету гамака, що приємно, що її можна опустити трішечки чи підняти. І від того, шановні глядачі, зараз зміню ракурс камери і зможу вам показати. О, і від цього можна лежати ось тут. Як, ну знаєте, типу як в кріслі, можливо, як в шезлонзі. Отак от. Як в шезлонгі можна так лежати. Дуже-дуже зручно. Тобто можна оце діло, кут нахилу голови, можна, ну і спини, і голови можна дійсно коригувати.
Всередині дуже затишно, дуже приємно. Мій килимок також я ось так розстілив його. Дуже класно. Ось тут все, будь ласка. Ось, застігнули. І все, кайф. Ось у нас кишеня тут. Е, така от кишенька для наших з вами речей. Ось вона. Можна її туди от підверху туди. І хай вона отам от буде. Там, де голова. А можна під низ її спустити, кому як більше подобається. І ось таким чином я тут закритий від дощу. Але можна тут визирнути, якщо є бажання. Тобто тент можна вище, нижче встановити, як потрібно. Захист від дощу досить, до речі, досить непоганий, як мені здається. О, в принципі, досить, шановні глядачі, досить затишно, що можу сказати. Приємний такий оливковий класний колір. На природі його дійсно він буде непомітним, що дуже круто, якщо якісь соло-мандрівки, щоб зайві там якісь люди, які хочуть заважати вашому відпочинку, щоб вони не заважали. Отже, а в цілому москітна сітка дуже гарна, ось вигляд дуже гарний з цієї всієї чудової конструкції. Мені тут, не дивлячись на те, що на вулиці, от зараз вечір, на вулиці тридцять градусів, але в цілому дуже-дуже-дуже, ну прям тут досить так свіжо, свіженьке повітря проходить. От я до кінця не застібнув спеціально, щоб можна було ногу витягнути і перевірити, яка там температура, так? А яка тут всередині спеціально для цього. В цілому мені сподобався цей чудовий гамачок-намет. Дуже гарні в мене від нього емоції і взагалі досить прикольна, класна штука. Зараз переключу камеру, ще щось покажу. Отже, місця всередині багато. Якщо повністю гамак ляже на землю, то тут прям, ну, нормально місце. На одну людину буде точно комфортно. Якщо ви мандруєте з дівчиною, то не повірите, але вам і удвох буде нормально. Але, але, ну, дійсно, це я, напевно, погарячкував, дійсно, це на одну людину. Чому? Тому що, ось бачите, якщо все правильно натягнути, то ось це донишко, воно захищає і від вологи, якщо йде дощ, так, і, наприклад, там земля мокра, вогка, там якась лужа, наприклад, так, а ви тут лежите і нічого вам не затече, тому що тут сантиметрів двадцять приблизно. З однієї сторони, ну і отут от також. Тому все ж таки на одну людину. Якщо погода гарна, то можна удвох сюди завалитись, в принципі. Але якщо це встановлено діло як намет. Якщо як гамак, то воно просто може не витримати вашу вагу.
Ось така от історія. Отже, я вам все начебто показав, начебто нічого я не забув. Як завжди, все, що ви бачите, посилання на це все буде під відео. Хто не дивився першу частину, будь ласка, гляньте. Там я цей гамак-намет підвішував і розповідав про нього, про матеріали, про все-все-все, про тент, про все. А це відео, це друга частина, це лише доповнення, так, показати, як можна встановити цей гамак таким чином, щоб воно як намет було. Тобто це ж гамак-намет. Я вам показав у першій частині, як його використовувати як гамак, а в цій частині як намет вже. Ось я виходжу на свіже повітря. Хочу вам сказати, що всередині дуже гарно, затишно. Місця, шановні глядачі, тут от прям багато-багато. Можна опустити нижче все, всю цю конструкцію. Ну і, звісно, і тут опуститься. Ось тут можна керувати, так? Опустити нижче, вище, і також ось тут можна все це діло скоригувати, якщо є бажання. Це я можу потроху витягати звідси, воно вже не потрібно. Але в цілому зараз вам розповім свою думку про всю цю чудову річ. Зараз тільки закрию, щоб сюди ніхто не поналітав. А значить, думка моя про це діло буде наступною. Мені сподобалось. Ось так це виглядає. Погодьтесь, що якщо встановити на природі, то це дуже-дуже буде непомітно. Ще й кольори такі, прям те, що треба. Збоку взагалі нічого не видно. Якщо відійдете метрів на п'ятдесят, то точно нічого не побачите. Дуже гарно все встановлюється. Тент вище, нижче, все регулюється. І в цілому дуже непогано все це виглядає. І в принципі це дійсно щось нове. Щось нове, щось незвичне. І вигляд має ось такий. Я вам вже казав, що можна нижче опустити все це діло. Але я не захотів. Якщо захочете, зможете придбати собі і опускати як хочете. Отакий тентик натягнутий. Тент, я вам казав, можна обрати будь-який. На сайті Lisostep дуже великий вибір. Будь ласка, там є і ось такі, як цей, типу трикутні, так? Чому я так кажу? Тому що ось трикутник. Раз, два і три. Насправді це прямокутний тент, який по діагоналі натягається. Ось так. Тут також он Lisostep. Всюди логотипчики.
Ось так от. В принципі, в цілому я задоволений. Річ класна. Якщо є бажання, можете от спробувати від фірми Lisostep ось таку от штуку цікаву собі придбати. В цілому гамак намет дуже цікаве рішення. І конкретно ось цей от кабан прям заслуговує уваги. Можете перейти, подивитись на офіційному сайті, там класні фото. Там можна все зрозуміти, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. Подивитись на вартість, вирішити, чи купувати, не купувати. Скажу, що за промокодом MY CAMPING буде знижка десять відсотків. Я гамаком задоволений, можу його сміливо рекомендувати для людей, яким цікаво гамаки і яким цікаво щось таке універсальне одне, таке от щось мати, як от цей гамак-намет. Тобто, коли є можливість, встановлюємо як гамак, або коли є настрій, коли нема, або нема там до, до чого як підвісити, то просто як намет встановлюємо. Вирішуємо самі для себе. Це дуже зручно. Бо коли в тебе на-, намет, ти його як підвісиш? Ніяк не підвісиш його як гамак. А з цим от можна. І гамак сам по собі не встановиш як намет. А ось цю конструкцію цікаву, таку універсальну, можна і як гамак, і як намет. І в цьому є величезна цікавість. Далі дуже сподобалось те, що тут є москітна сітка вбудована. Вона пришита з однієї сторони, а з іншої, тобто ціл-, цілісна конструкція. А з іншої сторони ми маємо блискавку, яка зручно відкривається, закривається. Дуже все класно. Є кишенька, є дві, ну на тенті є ось цей коньковий шнур. Також коньковий шнур є на гамаку на самому, для того, щоб, ну, за нього чіпляється і висить, на ньому висить москітна сітка. Тобто колір дуже приємний, якщо такий от подобається, то прям чудова ідея. Лайн-локи система, рінг-локи. Дуже цікаво, по вазі нормально. Кіло двісті дев'яносто все разом. Ось так. Тому переходьте, дивіться. Всім величезне, величезне дякую. І побачимося з вами у наступному відео. А ви в коментарях, будь ласка, напишіть, чи подобався, сподобався вам цей гамачок намет, чи не сподобався, і чому. А також, який у вас намет, який у вас гамак, який у вас тент. Все це напишіть мені в коментарях. Мені цікаво. Величезне всім ще раз дякую і бажаю чудового вечора.